Вітаю всіх сталкерів Arena Breakout. Сезон номер 1 вже стартанув на ПК, і я уже увірвався. Перший день був дуже важкий, але я зміг для вас записати пару гарних каточок, де я смачно залутався і вийшов переможцем. В другій катці я з тімою бомжів вибив для себе гарне спорядження на новій розширеній арморі. Став лайк, підписуйся, приєднуйся до нашої компанії на Twitch. Зараз я стрімлю там новий сталкер. Поїхали!
Теоретично ми можемо челів до нас догнати попереду. Єбать. Так, тільки по одному. Зверху все одно краще. Чат, алло, Тоха, ти тут? То був бот чи не бот? Вітаннячко. Ні, все те залагало ж, ти поняв. Я ж той спитав, тут, не тут. І стрім лаганув, і з гри викинуло. Тільтасьйон, ну ти тут уже легше. З якимись китами зрада? А, так, не той кіт, мене там луту було на лям 200, ну якщо що. Т5. А де чел від кисулі зробив? Просто проблема цієї мапи, що не можна просто так взяти і вийти. Треба кнопку тиснути. А це прям бісить. А кнопка в самому м'ясному місці. А навушники у них нікого не було? Чат ніхто не бачив. Вух ніхто не бачив. Оце зрада. Індюк, індюк. А це вміститься? А навпаки. А цей вміститься. Вже непогано. Зрозуміло. Так. А куди це все забирати, чат? Тут ще один портфель лежить. Треба ще зашитись. І просто відлежатись треба, чат, просто і все. Ой-ой-ой-ой-ой. Не бачу, де стріляють. А який вихід активували? А, чи це тільки вход? Армор п'ятий, але розбитий просто в хламіну. Тільт, все. Більше нічого не потрібно, так? Де? Це взагалі бот чи чел? Не дає долутати. П'ятий армор би забрати, але 12. Не цікаво, да? Ще є два слоти. Ну тут нічого, в принципі, не цікаво. Там все долутав. Все, тепер просто відсидітись. Можна, в принципі, почекати, як вони будуть активувати. Так, мені сюди, да? Мені здалось? То батяра. А, чекайте, чи мені де натискати, блін?
Давай без цього, сонечко. А тоста непоганий. Тост 50к. О, ні. Ого, я думав, червона. Кнопка тут, а кнопка не тут. Кнопка в іншій будівлі, я так і знав. Чому звук міняється постійно? Це треш. Як це no magazine available? Я що, викинув фал? Магаз? А раніше такого не було. Ну я його вже шукати не піду. Да, до патча, да, а потім це убрали. Компенсація, чат. Гарна каточка. Компенсація. Нормально чи ні? Мінус 5. Let's go, baby. Мені здається, якщо я зараз направо вибігу, я можу зустріти спаун. Ай, ні, це не те місце. Ля, ну начебто худенька, стройненька, а в щелочку не проходить. Оп, уже мінус є. О, там є люди. Якщо я ось сюди в травку забіжу. Десь близько, чат.
I kill him.
Марк.
Another one in the mid section.
Тут чел. Блять, лагає чат. I kill one.
Let's go for loot. I loot my kill.
No, no, one more, one more, one more, one more. I kill two.
Nice.
Можна мені зразу, так. Ой-ой-ой.
I hear footsteps next to me, I think.
Yeah, he's up. He's upstairs.
А, чи це?
On the ground right there. Nice. <laughs> I didn't die, luckily.
Guys, did you kill all?
I knew I heard him close.
Oh my god, bro, your microphone, bro.
Maybe.
Hey, hey, shut up, guys. Your microphone's too loud.
Sorry about that. My mic got set to 80 for some reason. Can you revive me, though? I'm almost dead.
Oh my god, bro, I didn't see.
What is this? Enemy in front of me.
Yeah, he's looting. It's a
Behind bot, behind bot. I marked. А тут які набої? Ти що, викинув його чи ні? Не зрос. Чат, він викинув, тільки що ріжок повний? А як тут виходить?
bro, you died too.
Походу, він викинув повний ріжок. Якщо що, СКС можна буде скинути, да? B1 is activated.
Yeah, they want to extract, but maybe not all.
Ah, it's bot, it's bot, it's bot, bro, it's bot. It's bot, lake bot, okay?
Yes, bro.
Sorry for my English.
Please. Your microphone is too loud, bro.
Let's go.
Crazy Scavs. Дуже хреновий такий цей вихід. Тут так можна закидати, хоча. On right bot. You're like Predator. 60 секунд, конечно, чекати, це жесть. Вихід, чат, вихід. Мав би бути, якщо граната не залетить.
Hello, hello, chat. <laughs> I hope you're all good.
You open my stream?
Of course, bro, I'm in your chat.
Nice. Follow me. I have more loot. Працює, чат. Працює. Чел на позитиві. Вихід з арморі. Пішов, до речі, чат, на секундочку. Пішов. Ким? Ви бачили. I'm fuck empty. Go with this rate. GG, bro, GG. Thank you for playing. I go to fast kit, fast kit. Do you have this shutter?